Хочу також подякувати першій леді, моїй, моїй чудовій дружині Меланії. В неї е, найкращий бестселер, її книжка номер один в країні. Вона дуже е, тяжко працює для того, щоб допомогти людям. Я хочу подякувати їй, я хочу подякувати всій моїй родині, це е, надзвичайні діти. Ми всі, ми всі е, любимо своїх дітей, вважаємо, що вони надзвичайні.
До своєї політичної кар'єри Дональду Трампу вдалося побудувати династію з багатомільйонним спадком, брендом і великою кількістю нерухомості. Наразі цей бренд і назва стали синонімом республіканської партії, на яку мають вплив різні члени його родини. І поки політик знову готується повернутись до Білого дому, згадаємо, що відомо про родину Дональда. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Ми всі е, любимо своїх дітей, вважаємо, що вони надзвичайні. Але Дон, Ерік, е, Іванка, е, Джаред Берін, Берон, дякую вам всім.
У Трампа п'ять офіційних дітей і вісім онуків. Дональд Трамп був тричі одружений. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому його першою дружиною стала чеська спортсменка і модель Іванна Зельнічкова, яка народила йому трьох дітей – Дональда Молодшого, Іванку та Еріка Фредріка. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році пара розлучилась, коли стало відомо про роман Трампа з його майбутньою другою дружиною. Попри розлучення, Івана залишилась частиною бізнесової та медійної імперії Трампа та відігравала суттєву роль в його проєктах. Зокрема, брала участь в шоу «Кандидат». Іванна Трамп померла у дві тисячі двадцять другому році, впавши зі сходів у своєму будинку на Мангеттені, і була похована на території одного з гольф-клубів її колишнього чоловіка. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Дональд Трамп одружився з акторкою Марлою Мейпс. Вони мають єдину спільну дитину Тіфані. Цей шлюб протримався до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Зараз Трамп одружений з колишньою словенською моделлю Меланією Кнаус. Вони побрались у дві тисячі п'ятому році. Подружжя має спільного сина барона Вільяма Трампа, якому нещодавно виповнилося вісімнадцять років.
I'm so proud of your choice for President of the United States, my husband, Donald J.
Я так пишаюсь, що ви вибрали кандидатом у президенти США мого чоловіка, Дональда Трампа.
Trump.
Найвідомішими з дітей Трампа є донька Іванка та старший син Доні молодший. Діти нині керують родинними бізнесами, але ці двоє також долучились до політичної кар'єри батька в часи його президентства. Іванка Трамп виступила радницею батька президента і разом із чоловіком Джаредом Кушнером, старшим радником Трампа, опікувалась не лише гуманітарними аспектами, але й міжнародною політикою США. Зокрема, Іванка та Кушнер відіграли велику роль в укладенні так званих авраамічних угод, які мали примирити Ізраїль з його арабськими сусідами. Також Іванка брала участь в переговорах батька з північнокорейським диктатором Кім Чен Іном. Після повномасштабного російського вторгнення в Україну Іванка Трамп вже як приватна особа брала участь в програмах допомоги українських біженцям, для чого відвідувала у дві тисячі двадцять другому році Польщу та зустрічалась з українцями, які змушені були залишити власні домівки внаслідок російської агресії. Якщо доньку Трампа можна назвати проукраїнською, то сина навряд. Доні молодший дуже активний у Твіттері, нині Ікс, де регулярно атакує Україну та робить скандальні заяви, які в Україні розцінюють як проросійські. Ерік Трамп – це молодша дитина Дональда та Іванни Трамп. Ерік народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році і у дві тисячі п'ятнадцятому назвав свого батька неймовірно смішною людиною. Його гумор справді одна з найкращих якостей, але люди цього не бачать. Про це не почуєте в новинах, коли він говорить серйозні речі, але він дуже смішна і неймовірно практична людина, казав Ерік в одному зі своїх інтерв'ю. Він також пішов у сімейний бізнес і наразі займає посаду виконавчого віце-президента у Trump Organization. Разом із дружиною Ларою чоловік виховує двох дітей – Люка і Керолайн. Тіфані Трамп – це донька Дональда Трампа і його другої дружини Марли Мейпс. Четверта дитина Трампа народилась у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Вона закінчила університет Пенсильванії, а після отримала ступінь юриста у Джорджтаунському університеті. У дві тисячі двадцять другому році Тіфані вийшла заміж за свого обранця Майкла Булоса, і тоді батько проводжав доньку до вівтаря.
Наразі робоча діяльність Тіфані зосереджена на реформі кримінального правосуддя та національній кібербезпеці. Берон Трамп. Хлопець народився у дві тисячі шостому році, і це єдина дитина Дональда та його нинішньої обраниці Меланії. У травні хлопець закінчив Оксбриджську академію і наразі вчиться у Нью-Йоркському університеті. Він дитина з дуже високими здібностями, але він більше не дитина. Він просто перейшов межу та залишив дитинство. У нього все чудово, розповідав Дональд у коментарі Daily Mail.
A very young man who's now going to college, got into every college he wanted to, and he made his choice.
Старша з онуків Трампа, дочка Трампа молодшого, тепло відгукується про свого дідуся. Для мене він звичайний дідусь, він дає нам цукерки та газовані напої, коли наші батьки не бачать, говорила дівчина. Онука новообраного президента, як відомо, обожнює грати у гольф.
To me, he's just a normal grandpa. He gives us candy and soda when our parents aren't looking. When I made the high honor roll, he printed it out to show his friends how proud he was of me. When we play golf together, if I'm not on his team, he'll try to get inside of my head. And he's always surprised that I don't let him get to me. But I have to remind him I'm a Trump too.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!